Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Сьогодні день матчу АЕК-Динамо, Дніпро один Аполлон. Прямі трансляції на нашому каналі, на першому футбольному. Хто не зіграє у «Динамо», кого втратив Дніпро один, що відповів Суркіс, коли піде Луческу, і де дивитись АЕК-Динамо. Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Сьогодні день матчу. Ліга Європи, АЕК Динамо Київ, Дніпро один Аполлон. П'ятий передостанній тур групового раунду Ліги Європи та Ліги Конференції відповідно. Прямі трансляції на нашому каналі, на першому футбольному. Отже, спочатку о дев'ятнадцятій тридцять запрошуємо вас підтримати київське «Динамо», АЕК Динамо Київ на нашому каналі. А вже пізніше о двадцять першій сорок п'ять Дніпро один Аполлон. Будемо на вас чекати. Вболіваємо за українські клуби, за українських футболістів. Підтримуємо і перемагаємо разом. Нагадаю, перед черговими матчами ситуація у турнірній таблиці групи Б Ліги Європи, де виступають київські динамівці, така. Фенербахче і Рен мають по десять очок. Третє місце АЕК, у нього три очки. І київське «Динамо» поки що останнє, нуль балів, чотири матчі, чотири поразки, два шість різниця забитих і пропущених м'ячів. У першому колі, нагадаю, динамівці програли АЕКу нуль один. В іншому двобої нашої групи Фенербахче сьогодні приймає Рен. А ось на Кіпрі «Динамо» потрібно тільки перемагати. Віримо, можемо, переможемо.
Георгій Бущан зараз працює за індивідуальною програмою після травми. Він не поїхав з командою на гру, а Джастін Лонвик та Владислав Кулач не зможуть допомогти динамівцям на полі, адже не заявлені на Лігу Європи. У разі перемоги над АЕКом кияни повернуться до боротьби за третє місце у групі, яке дозволить грати в одній шістнадцятій фіналу Ліги конференцій вже наступного року. Головний арбітр матчу АЕК-Динамо Джон Бітон, шотландець, йому сорок років. Бітон почав кар'єру журналіста, а потім став офіцером зі зв'язків з громадськістю в поліції. Отримав статус арбітра ФІФА у дві тисячі дванадцятому році. З київським «Динамо» Джон Бітон вже одного разу перетинався. Він судив матч за участю нашої команди у вісімнадцятому році, коли кияни зустрічалися з тим же Реном і перемогли тоді з рахунком три один. Тож давайте і сьогодні з Джоном Бітоном динамівці переможуть. Тільки так. А ось відеопомічник рефері Джаред Джиліт з Австралії. Тож ВАР буде працювати. Вперед, «Динамо! Ми з тобою! Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу перед матчем сказав, цитую: «Ми багато подорожуємо, ми не маємо можливості нормально тренуватися, ми не проводимо матчі вдома зі своїми глядачами. Чекаю на важкий матч, адже суперник перебуває у хорошому функціональному стані. Вони тренуються один або два рази на день, перебувають зі своїми сім'ями у чудовій країні. Ми маємо проявити у грі величезне бажання, адже ця перемога для нас дуже важлива. Ще ніколи ми не опинялися у такій важкій ситуації. Але, думаю, ми впораємося», зазначив Мірча Луческу. А ось наставник кіпрського АЕКа Хосе Луїс Ольтра сказав таке. Гра дуже важлива для нас, є історичний шанс вийти з групи. Ми не гратимемо на нічию, хоча нас влаштовує такий результат. Коли ви розраховуєте на нічию, то скоріше за все програєте. Тому наша єдина мета – перемога. Доведеться бути рішучими і в атаці, і в обороні. Поразки у поєдинках з Реном і Фенербахче були несправедливими, але загалом я задоволений виступом команди у всіх поєдинках. Зазначив наставник АЕКа Хосе Луїс Ольтра. Цікаво. Оце правильно. Не грати на нічию, тому що можна так програти. Наші б тренери завжди так говорили. Вперед, «Динамо»! Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс розповів про нюанси контракту головного тренера команди Мірча Луческу. Цитую Суркіса. У контракті не прописано жодних відступних, якщо я його звільняю, або він іде сам. У нас контракт збудований на джентльменських засадах. Луческу може піти будь-якої хвилини, але він не може піти непереможцем. Повірте, якщо Луческу піде з «Динамо», то лише переможцем. Він робить усе правильно. Не треба вішати усіх собак на тренера. Дай Боже, щоб усі молоді тренери так працювали, як він. Луческу двадцять чотири години на добу дбає про футбол.
Луческу працюватиме з «Динамо» стільки, скільки зможе, або якщо скаже, що в цій команді він більше нічого дати не зможе. Потрібна невелика перерва, і Луческу поверне команду на колишній рівень. Я в цьому впевнений. У нас в Україні є лічені тренери, які можуть працювати як Луческу, зазначив Ігор Суркіс. Далі переходимо до Ліги конференцій. Сьогодні Дніпро один грає проти Аполлона, ще однієї кіпрської команди. Нагадаю ситуацію у групі, де виступає український клуб. На першому місці А З дев'ять очок, Дніпро один сім очок, друга позиція. Третім іде Аполлон, у нього чотири. Вадуц з Ліхтенштейну на останній і має два очки. У першому колі Дніпро один переграв Аполлон три один. Як буде тепер? Друзі, пишіть ваші коментарі під цим випуском обов'язково, як зіграє Динамо і Дніпро один. Дніпро один о двадцять першій сорок п'ять коментуємо на першому футбольному. До речі, команда з Дніпра через травми втратила трьох гравців. Хавбек Домінго Бланко у матчі з Інгульцем отримав ушкодження і пропустить більше місяця. Артем Громов цього року вже не, не зіграє. Також травма у вінгера Олексія Гуцуляка, який матч проти Аполлона пропустить. Ось такі кадрові втрати у команди Олександра Кучера. І про те, де дивитись матч АЕК Динамо. Трансляція цього матчу Ліги Європи буде на онлайн-сервісі Мегого. Цей ресурс є офіційним транслятором Ліги Європи в Україні. Ну і, звичайно, як завжди, наш канал «Перший футбольний», де вже майже шістдесят п'ять тисяч підписників. Дякуємо всім за довіру. Пряма радіотрансляція захоплюючого поєдинку у приємній компанії нашої творчої команди та вас, шановні наші найкращі вболівальники. Тож не пропустіть можливості приєднатися до нашої аудиторії. Усіх запрошуємо і будемо чекати. Вболіваємо за «Динамо» і за Дніпро один разом. Дякуємо усім за підтримку. Ваші лайки, вподобайки, коментарі під відео продовжують розвивати наш канал. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Нас уже майже шістдесят п'ять тисяч. Підписуйтесь на Перший футбольний. Щиро вас запрошуємо у нашу команду. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та іншими вболівальниками футболу. Отже, сьогодні у нас дві трансляції на першому футбольному АЕК Динамо, Дніпро один, Аполлон о дев'ятнадцятій тридцять. Починаємо, друзі, не пропустіть. Будемо на вас чекати. На цьому поки що все. Дякую за увагу і за довіру. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.